Президентські вибори у США увійшли у заключну стадію. Лише тиждень залишається до дня голосування п'ятого листопада. Наразі кампанії обох кандидатів, демократки Камали Гарріс та республіканця Дональда Трампа, роблять останній ривок, щоб завоювати прихильність виборців, які ще досі не визначилися зі своїм кандидатом. Дональд Трамп у вівторок звернувся до преси у своєму маєтку Мар-а-Лаго. Пізніше він зустрінеться з виборцями у місті Алентаун, штат Пенсильванія. Камала Гарріс у вівторок увечері звернеться до виборців з майданчика біля Білого дому. Про останні новини передвиборчої кампанії ми поговоримо з нашими колегами Тетяною Ворожко та Марією Ульяновською. Вітаю!
Вітаю.
Марія, чого можна очікувати від Камали Гарріс сьогодні? До кого саме вона звернеться і які меседжі ми можемо почути?
Отже, дійсно, сьогодні тут, у Вашингтоні, відбудеться заключна промова Камали Гарріс. Ці заключні промови і Дональд Трамп, і Камала Гарріс адресують переважно виборцям, які досі не визначилися, за кого вони будуть голосувати, та не визначилися, чи підуть вони на вибори загалом. Отже, сьогодні, за повідомленнями штабу Камали Гарріс, на мітинг її передвиборчий зареєструвалося близько вісімдесяти тисяч людей. І вже бачимо, що до мітингу ще три години, але люди вже починають збиратися. Вони у футболках на підтримку Камали Гарріс, вони дуже жваві, вони дуже захоплені тим, що сьогодні вони побачать. Я поспілкувалася з кількома виборцями. Вони сказали, що перш за все вони прийшли сюди, щоб підтримати Камалу Гарріс. Ну і також вони хочуть почути від неї повідомлення радості. Вони хочуть почути від неї якусь також чіткість щодо того, як вона політично збирається вирішувати їхні питання, але кажуть, що дійсно ця промова навряд вплине на виборців Трампа, тому що їхні, їхні погляди вже відомі, і вони будуть голосувати, продовжувати голосувати за Дональда, Дональда Трампа. Отже, що буде у фокусі цієї промови? Перш за все, штаб Гарріс каже, що це буде промова радості і це буде промова з обнадійливим повідомленням. Камала Гарріс пропонує перегорнути сторінку ери Трампа та перейти до лідерства, як вона це називає, нового покоління. Вона наголошує, що її пріоритет насамперед – це потреби людей і потреби не лише її виборців, а усіх виборців. І тут також каже, що у цій промові вона буде наголошувати на єдності Сполучених Штатів і єдності усіх американців. Ну і також у цій промові вона буде робити акцент на тому, що її пріоритет – це насамперед люди і американці, в той час як пріоритет Дональда Трампа – це насамперед сам Дональд Трамп. Я пропоную послухати, як вона про це говорила на мітингу у Пенсильванії ще цими вихідними.
We know this is gonna be a
Tight race until the very end.
Ми знаємо, що це будуть щільні перегони до самого кінця. Тому в нас попереду багато роботи. Але ми любимо важко працювати. Важка робота – це хороша робота. Важка робота – це радісна праця. І будьте певні, ми виграємо. Ми виграємо. Ми виграємо. І ми виграємо, тому що, якщо ви знаєте, що ви обстоюєте, то ви знаєте, за що боретесь. І ці вибори про два дуже різні бачення для нашої нації. Одне – Дональда Трампа, який зосереджений на самому собі і на минулому. І ми не повернемося назад. І ось чому. Бо ми зосереджені на майбутньому та потребах американських людей, на відміну від Дональда Трампа, який весь день проводить, дивлячись у дзеркало, зосереджений на собі.
And we understand.
І ми розуміємо, у нас є можливість перегорнути сторінку страху і розколу, які визначили нашу політику на десятиліття через Дональда Трампа. Ми маємо можливість перегорнути сторінку старої затертої методички, бо вона вже нам остогидла.
Тетяно, заключна промова Дональда Трампа в неділю в Медісон Сквер Гарден викликала гучну критику. Що ми чуємо від кампанії зараз і які меседжі прозвучали у спілкуванні Дональда Трампа з пресою в Мар-а-Лаго?
Ну, власне, нагадаю, що найбільше обурення викликав жарт одного з коміків, який виступав перед виступом Дональда Трампа, який назвав Пуерто-Ріко, який є американською територією, плавучим островом сміття. Ну, власне, сама кампанія Трампа сказала, що цей жарт, він не відображає, не відображає позицію Дональда Трампа, його кампанії, але було цікаво почути, що ж про це думає, власне, Дональд Трамп. Коли цим поцікавився ей бі сі, він сказав, що він не знайомий з жартом, не знає коміка. Також, а, виступаючи перед, перед виборцями Джей Ді Венс, кандидат у віце-президента від республіканської партії, сказав, що він не буде, власне, говорити про це самий жарт, але, ну, не треба вже так на все ображатися. Ну і, власне, сьогодні Дональд Трамп виступав перед пресою. Це було заявлено як пресова подія, бо там не було, насправді, можливості поставити запитання. А назвав, власне, саму цю подію святом любові і сказав, що ми відкриті до будь-яких люд-, до, до будь-яких людей. Ну і, власне, що ми створили таку велику коаліцію. Ну і, власне, розпочав він цей, а, свою промову тим, що жорстко розкритикував Камалу Харріс, покладаючи на неї відповідальність та провину насправді за а, процеси або за події, які виходять за межі повноважень та можливості віце-президента. Давайте послухаємо.
In less than four years, Kamala Harris has obliterated our borders.
Менш ніж за чотири роки Камала Гарріс знищила наші кордони.
Obliterated.
Знищила. Такої ситуації у нас ніколи не було.
We've never had a situation like this.
Зруйнувала середній клас.
Decimated the middle class, and runaway inflation has caused problems the likes of which we never thought possible.
Безконтрольна інфляція спричинила проблеми, які ми навіть не думали, що можливі. Пролиття крові, зубожіння в наших містах поширено.
Bloodshed, squalor to our cities is common, and they unleashed war, chaos all over the world.
І вони запустили неспокій та війну навколо світу. Подивіться, усе або вибухає, або щойно вибухне. Більше немає жодної поваги до нашої країни, жодної поваги до нашого лідерства.
Take a look, everything's blowing up or getting ready to blow up.
Жодна людина не спричинила так багато смерті та руйнувань вдома та за кордоном.
No respect for our country anymore, no respect for our leadership.
Їй ніколи не можна дозволяти бути президентом Сполучених Штатів.
No person has caused so much destruction and death at home and abroad.
Should ever be allowed to be the president of the United States.
Дональд Трамп сказав, що Камала Харріс веде кампанію ненависті, а сам він намагається порятувати Америку. Варто варто зауважити, що за даними Ф Б Р, від доповіді, яку вони оприлюднили у вересні, за дві тисячі двадцять третій рік злочинність дещо йде вниз, так само знижується і інфляція. Також немає, немає даних про те, що злочинність серед нелегальних емігрантів перевищує злочинність серед звичайних американців. У своєму виступі, тим не менш, Дональд Трамп все ж таки зосередився на основній темі своїх трьох кампаній президентських – це нелегальна імміграція. Він сказав, що якщо він переможе, то запровадить смертну кару, а якщо нелегальний мігрант вб'є американського громадянина. А також запровадить такі, буде забирати власність у гангстерів, злочинців і створить фонд для того, щоб передавати це жертвам злочину. Ну, якась така подібна програма, вона насправді вже існує в Сполучених Штатах. Ну і, власне, він для того, щоб продемонструвати такі три основні теми своєї кампанії, він запросив звичайних американців, які розповідали про власний свій досвід. Це була жінка, яка втратила дитину через злочин нелегального іммігранта. А це був чоловік, який розповідав про проблеми свого бізнесу через високу інфляцію, та жінка, яка втратила свою, свою а, невістку військову, яка виходила, яка була в Афганістані, і, от, власне, через цей вихід в Афганістані невдалий. Ми бачимо, що Дональд Трамп почав звертатися більше до ветеранів, до американських військовослужбовців. Дещо він сказав і про зовнішню політику. Він сказав, що, власне, невдалий вихід із Афганістану, він, скажімо так, показав слабкість, саме через це Путін вторгся, вторгся в Україну і сказав, що якщо він стане президентом, він зможе налагодити гарні відносини з Росією та Китаєм.
Марія, результати цих виборів, як передбачають експерти, значною мірою залежать від семи штатів, де політичне вподобання виборців не є сталими. Раніше в кампанії Камали Гарріс повідомляли, що вона має намір зосередитись на всіх цих штатах. Чому Гарріс вибрала для сьогоднішнього звернення Вашингтон?
Це хороше питання, Наталю, і це місце, де ми зараз знаходимося, є непересічним. Позаду мене ви можете побачити Білий дім і Еліпс парк. Це є парк на південній частині а, Білого дому, і це місце є непересічним, і його обрала кампанія Камали Гарріс з двох причин. По-перше, тому що позаду Білий дім, і це показує е, такий символ того, що є на кону в цих перегонах. Але, по-друге, саме це місце є таким сумнозвісним місцем, з якого Дональд Трамп, ще будучи президентом, закликав своїх прихильників іти і штурмувати Капітолій шостого січня дві тисячі двадцять першого року. І саме звідси вони вирушили до американського конгресу, куди вони тоді і увірвалися. А також штаб Гарріс каже, що цей, це місце буде уособлювати собою той вибір, який зараз стоїть перед американськими виборцями. І також після промови дійсно Гарріс поїде Разом із своїм напарником Тімом Волзом по усіх, усіх семи штатах, які коливаються, і буде мати там зустрічі із виборцями, щоб переконувати їх прийти і проголосувати за неї. Зараз експерти кажуть, що перегони будуть дуже близькими. Вони будуть у цих семи штатах буквально в межах похибки, і кажуть, що кількадесят тисяч виборців вирішать долю цих перегонів. А це є дуже така серйозна заява, оскільки майбутнє Америки, яке пропонує Дональд Трамп, і майбутнє Америки, яке пропонує Камала Гарріс, дуже відрізняються між собою. І ось ці штати – Вісконсин, Мічиган, Пенсильванія, Північна Кароліна, Джорджія, Аризона та Невада – будуть, по суті, і вирішувати, яким буде майбутнє Сполучених Штатів. Так от, окрім цього туру цими штатами, які коливаються, Камала Гарріс також, організація, яка її підтримує, впроваджує останній тиждень дуже потужну рекламу вартістю понад сто мільйонів доларів, щоб транслювати її серед виборців, які ще не визначилися, і вона буде там робити акцент на економічних проблемах виборців, а також на тому, що вона пропонує для поліпшення їхнього життя, на відміну від Дональда Трампа. І також буде казати, що Трамп шукає особистої помсти на цих виборів, виборах, тоді як Камала Гарріс стоїть за людей, як вона каже. Ну і також буде націлена ця реклама і на темношкіре населення, на те, щоб вони вийшли і проголосували. Вона буде розказувати, ця реклама, про те, як Камала Гарріс пропонує вирішити їхні економічні проблеми. Ну і також звертатиметься до таких образливих виразів, які, до яких вдавався Дональд Трамп на рахунок темношкірого населення.
Таню, а якою буде стратегія Дональда Трампа у цих семи штатах-гойдалках?
Ну, власне, негайно після Палм-Біч він відправився до Пенсильванії, де візьме участь в двох подіях в містечку, де проживає велика порториканська громада, а також візьме участь в іншій події, яка буде присвячена, власне, пенсійному забезпеченню та медичному забезпеченню людей похилого віку. Отже, ми бачимо тут дві різні громади. Крім цього, активно виступає Джей Ді Венс, він окремо, як правило, виступає так само в штатах гойдалках. І приєднався третій учасник, це мільярдер Елон Маск, який зосередився, власне, на Пенсильванії, де він фінансує роботу а, працівників виборчої кампанії, які ходять від дверей до дверей, агітуючи людей. Також він фінансує рекламу та сам знімається в рекламі, спрямованій проти Камали Харріс, та активно виступає перед виборцями штату Пенсильванія.
Дякую, колеги, за вашу роботу. Про останні новини передвиборчої гонки у США ми говорили з Тетяною Ворожко та Марією Ульяновською.